Перший тренувальний збір зимового міжсезоння другої ліги «Нива» проводить на своїй новій тренувальній базі «Ватра» у Тернополі. Там вже облаштовані сучасний ігровий спортивний зал, а також фітнес-зал. Є їдальня, де харчуються футболісти, облаштовуються кімнати для проживання гравців.
В найближчих планах клубу також є відновлення басейну на базі 25-метрового. І ще багато спортивної інфраструктури тут буде, власне, на базі, тому вона така буде мультиспортивна.
Також під час зимового міжсезоння у структуру професійного футбольного клубу увійшов тернопільський дитячий спортклуб «Чемпіон».
Перше, Тернопільська Нива має свою спортивну школу, і ця база буде використовуватись не лише для тренувань дорослої команди. Тут, зокрема, вже сьогодні були проведені перші тренування дитячої команди, і в подальшому тут буде тренуватися дитяча команда. Ще додам, що в нас засіяні два поля стандартних розмірів, які теж будуть використовуватись дитячою школою. І ми надіємося, що це принесе свої плоди, і в подальшому ми зможемо черпати, як то кажуть, кадри вже з власних вихованців.
Тим часом «Нива» продовжує готуватися до відновлення чемпіонату другої ліги. Футболісти працюють, чергуючи бігову роботу, роботу з м'ячем та спеціальними навантаженнями у фітнес-залі. Ігрову практику здобувають у товариських матчах. Найближчий із них 14 лютого команда зіграє у Хмельницькому проти свого друголігового суперника «Поділля». 18 лютого зелено-жовті також на виїзді поміряються силами із представником першої ліги Винниківським рухом. За підсумком цього тренувального відрізка тренерський штаб «Ниви» планує визначитися із складом команди на весняну частину чемпіонату. Наразі в розташуванні клубу перебуває 25 футболістів, 15 із них вже мають підписані контракти та ще 10 на перегляді.
Я думаю, що в нас в команді буде не більше 20 гравців на другу частину сезону. Тому зараз дуже ретельно стежимо за ними, як вони працюють. Ну, мені буде трудно обрати, тому що вони всі гарно працюють і, в принципі, виглядають дуже, дуже непогано. Декого я можу назвати, декого не можу, тому що контракти ще не підписані. Я думаю, що тиждень і ми, в принципі, вже об'явимо футболістів, які будуть рухатися з нами далі.
До весняної частини чемпіонату «Нива» підійшла, займаючи у групі А другої ліги третє місце. У спину дихає ФК «Львів», його тернополяни випереджають лише на 2 очки. Відставання від другого місця, де наразі Прикарпаття, складає 11 очок.
Ми самі собі ставимо таке завдання, що треба не опуститися нижче третього і по можливості залізти туди до верху, щоб сконкурувати з Прикарпаттям і зайняти друге місце.
Друге місце дозволяє вихід у першу лігу.
Так. Ну, ми поборемося Поборемося зараз, але якщо не вдасться, то таке. Відстань завелика, тому маємо всі наміри, в принципі, там, якщо цього року не вийде, то ми будемо ставити задачу, завдання на зліта вже на інший чемпіонат.
Виконуючи поставлені ігрові завдання, Нива сподівається і на підтримку своїх вболівальників. Тут футбольний клуб розраховує на повернення до Тернополя. Першу частину чемпіонату команда вимушено проводила на стадіоні у Вишнівці через те, що на Тернопільському центральному стадіоні тривала реконструкція газону. За гостинність вишнівчанам дякують, але хочеться, як самі кажуть, до рідної домівки.
Ми, власне, півроку проводили домашні матчі на стадіоні у Вишнівці. Звичайно, що так як і ми, так як і наші вболівальники, всі хочуть, щоб ми повернулися в Тернопіль. Тому найближчим часом, я думаю, це питання будемо вирішувати. Ми надіємося на розуміння з боку місцевої влади, тому що дійсно дуже багато вболівальників саме звертаються з тим, щоб Нива повернулася на стадіон, тому що хоча в Вишнівці, ну, прекрасний стадіон, ідеальне поле, але все-таки це певний дискомфорт для глядачів, які би хотіли бачити команду все-таки в рідному місці.
Чемпіонат України у другій лізі поновиться 31 березня. Нива того дня гратиме на виїзді проти найближчого конкурента за призове місце – футбольного клубу «Львів».